Стояв шкільний автобус до Олексіївки і був рейсовий автобус, якому ж ми відшкодовуємо підвіз цих даних учнів. Е, Під час того, вже зі слів перевізника, водій якого там був, якого дуже налякали камери і все, ну це, мабуть, як кажуть, е, людський фактор. Він розвернувся і поїхав, тому що на нього був певний тиск політичної сили, диких журналістів, які неадекватно, ну я цитую просто людину, які неадекватно себе вели, е, бігаючи навколо нього, людина просто розгубилася і його зробили так, щоб він поїхав. Якщо завтра е, х- хтось захоче в Олексіївську, хай іде, і ми будемо забезпечувати підвіз до Олексіївської школи. Якщо хтось хоче в Володимирівську, то будемо забезпечувати до Володимирівської школи. Я вважаю, що не треба робити проблему там, якщо в когось там, ну скажімо так, якась істерика почалася, і він е, починає істерично е, скрізь бігати, жалітися е, і когось звинувачувати. Прекрасно я спілкувався із усіма батьк- батьками. Ми дос- досягли консенсусу, коли були е, два роки тому. Е, Зараз якісь е, пішли нові віяння, ми розбираємося в цій ситуації. Ну, якщо хтось спеціально вигнав автобуса і почав е, пішки йти або бігати, е, там, ну вибачте, то можна ж багато створити таких с- різних ситуацій і потім владу звинувачувати в якійсь неспроможності або, не дай Бог, що там в якомусь тоталітарному режимі, як це звинувачили, я так поняв, мене. Це просто з пальця висмоктаний конфлікт. На сьогоднішній день е, діти, що, Олексій, що в Олексіївську школу, що в Володимирівську школу, сьогодні доставлені і сидять на уроках. Сьогодні спілкувався з сільським головою, який туди заходить, і кон- я йому доручив контролювати Євенко Сергію Степановичу також. Ну, освіта само собою, і сільський голова, він на місці постійно. Діти були на заняттях.